Ходить по землі Миколай. Сонечко нас всіх вітає і здоров'я нам бажає. Вже прийшла до нас зима, але снігу ще й нема. Дітки, до нас з вами в гості завітало янголятко. Не одне завітало, а зі своїм голубом, і хочуть розповісти нам, що наближається свято Миколая. По землі ходить святий Миколай зі своїми янголятками. Заглядає в кожен будиночок, до кожної дитинки він заходить. Дивиться у віконечко, що ви робите, як себе поводитесь, і потім під подушечку кладе подаруночки. А янголятка йому допомагають, тому що вони все записують у свої книжечки, всі ваші добрі справи. А давайте зараз ми з вами поглянемо на ці картинки і скажемо, де тут добра справа, а де погана. Давайте поглянемо на ось цю картинку. Як тут що хлопчик робить? Так, допомагає, миє посуд. А тут що дітки роблять? Дівчинка плаче, а хлопчик її дразнить. Так можна робити? Ні, малятка, не можна цього робити. Ми цю картинку прибираємо. А тут? А тут дітки товаришують. Хлопчик поділився з дівчинкою іграшкою. Молодці. А давайте ще тут поглянемо. Тут дідусь їде у транспорті, а хлопчик йому звільнив місце. А ось тут що дітки роблять? Дівчинка захищає свого братика і не дає забрати йому його машинку. Це недобра справа, не можна забирати іграшки у інших. А ось тут, погляньте. Тут хлопчики сміються з іншого. І цього робити також не можна. Ми прибираємо цю картинку. Які ви молодці! А тепер ми з вами зараз складемо наші добрі справи. Погляньте, що ми повинні робити кожного дня? Посміхатися, а також бути дружніми, товаришувати один з одним. Ще ми Допомагати може матусі, татові, бабусі, дідусю, а також в садочку своїм вихователям. Ще можемо дарити подарунки, а подарунки можуть бути такі, як намалювати малюночок, або зробити аплікацію, або зліпити щось цікаве. Це дуже гарний подарунок. І Миколай приходить до всіх діток, чемних, добрих, з подарунками. А які подарунки ви дізнаєтесь, коли прокинетесь зранку на Миколая і поглянете під свою подушечку.